Розумієш, ну що таке кохання? Е, я скупа людина, я не говорю жінкам, я тебе люблю. Тому що
Ну ти ж написав стільки віршів і кожній ще й присвятив. Там сотні їх.
жінка це має відчути. Жінка це має відчути, і коли вона це відчуває, це, напевно, не просто дійсно слова «я тебе люблю». Я е, дійсно знаходжусь в перманентному стані закоханості, тому що закоханість і любов – це єдине, що дає можливість відкривати цей світ. В що ти е, зможеш без любові? Ти не зможеш побачити місто, ти не, не можеш відкрити країну, ти не можеш відкрити себе, відкрити свого товариша, а тим паче ту людину, якою ти ділишся теплом. Адже любов – це, перш за все, енергетична передача тепла, якогось від руки, від погляду, і це дуже важливо. Я нещодавно написав такий вірш. Я міг би зараз заспівати ті пісні, які, які, які люблять, але я хочу прочитати вірш для тебе, щоб ти зрозуміла, що для мене таке любов.
У нас п'ять хвилин до завершення.
Полишай, якщо зможеш. Я насправді розхитаний, я й той хрест на горі, від солених вітрів до жінок я ходив, як чернець за молитвою, і любив, як умів, і кохав, як умів. Та не так, щоб одну, та не так, щоб навіки, мусульманське єство вавілонських садів розвернулось до сонця. І я став чоловіком, бо кохав, як хотів, і любив, як умів. Богохульне, пусте, а іще нечистиве – це розп'яття думок у відлунні грози. Запитайте жінок, чи були ті щасливі, а тоді вже ступайте під свої образи. Не чекали від мене откровенної сповіді, соборую в собі вік роздвоєних днів, я насправді люблю і не каюсь в любові. Я до цього йшов, і я цього хотів.